Там, де більш за
Чого ми сьогодні з вами тут зібралися? Багато запоріжців знають, але дуже багато запоріжців цього і не знають, навіть взагалі не знають Україну. Значить, в цей день, 72 роки тому, в нашому місті Запоріжжя произошла дуже велика трагедія. І трагедія ця була схожа на те, що по своїй, як то кажуть, по своїм наслідкам вона була для запорожців, взагалі для України, вона була схожа на Хіросіму. Всі це дуже добре пам'ятають, але чомусь вони його сором'язливо замовчують, і влада, і все це. І от 72 роки пройшло, і нарешті ми все ж таки тепер намагаємось шанувати цих людей, які загиблі.
З цього питання нам закидало, що це все гіперболи, перебільшення і так далі. Але до цього року ми дуже добре підготувалися, і наші запорізькі автори взагалі, автори, історики, справжні історики, вони написали навіть до цієї події свою монографію видали, в якій більше. Тому що зараз я передам одному з співавторів монографії «Запорізький рахунок української війни» Владу Мороку.
Доброго дня, шановне товариство. Чому знову-таки вже цим окреслив, чому ми тут зібралися? Хочу нагадати коротко, що відбувалося. 72 роки тому, 18 серпня, 17-18 серпня війна докотилася до нашого з вами міста. Я нагадаю, що розпочалася вона 22 червня, тобто не пройшло і півтора місяця, як війська нацистської Німеччини разом з її союзниками вже були поруч. Зрозуміло, що це викликало у народу, викликало у громадян міста нерозуміння. До міста Запоріжжя підійшли передові частини вермахту і зав'язалися перші бої. Але це ще в випадку, якщо ворог буде намагатися зайти в місто, підірвати цю греблю. Зрозуміло, не довіряючи місцевому керівництву, не довіряючи навіть керівництву Південного фронту, сюди була направлена спецгрупа на чолі з Еповим підривником, який вмів підривати храми, який вмів підривати великі будівлі. Саме ця група заклала вибухівку в греблю. І, відповідно, саме ця група 18 серпня о 20 години привела наказ, прямий наказ Сталіна у дію. Вона підірвала греблю. Відповідно, вся ця гребля, вся ця вода, яку ми бачимо з цього боку, пішла вниз. Але вони підірвали, перелякані, тому що більше всього хвилювало Епова і його команду те, що вони не зможуть виконати наказ Сталіна за будь-яких причин. Чому?
Пані та панове, доброго дня. Ми приїхали з Донецька, з Донецької області, тому що ми не можемо замовчувати. Дякую. Тому що не можна замовчувати те, що відбувалося в ті важкі часи, часи Совєтського Союзу, коли одним розчерком якогось надгризаного карандаша, замислитесь тільки, одним тільки розчерком знищено було 120 тисяч людей.
До слова запрошується Владислав Мороко, кандидат історичних наук, член Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Ще раз добрий день. Хочу вам трішечки нагадати, що все ж таки сьогоднішній наш захід присвячений тим страшним подіям. І тут вже неодноразово казалося і нагадувалося про те, що історики краю написали книгу про події. Я хотів би трішечки ми теж цього факту теж пригадаємо, і ви теж до нас приєднаєтеся і тоді, тому що насправді це одна невеличка подія в тій великій.
Є совковою. Влада хоче, щоб була історія совковою, прописаною, тобто ту, яку нам насаджували, яку зараз вони намагаються відродити і культивувати. Хто в цьому винен? Ну, безумовно ж, знову влада. Ті жертви, Не посадять ні за що. Тому що клоуни у нас вистачає, я вам знаю. Поверніть клоуна! Клоуна поверніть! От ви бачите, молода людина, а вже він за зампола.
Какого хрена фашистский митинг, блин, охраняете? Это ж фашисты, ребят. Меня бабушку, блин, в Германию угнали, блин, воевать. Работать на заводе, блин. Фашизм не пройдет! Да просто я не могу увидеть близко.
А буде ще, може бути ще гірше. Аніж зараз. Подивіться, вже зараз почалася, по суті, виборча кампанія президентства. Товариство, на цьому ми наш траурний мітинг і нашу ходу будемо закінчувати. Я від імені Запорізької обласної організації хочу подякувати усім. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Товариство, на цьому закінчуємо. Всім дякуємо. Вперед до перемоги!